Добрий день, я з України, знаходжусь зараз в Хавертаун і знімаю будинки та вулиці цього містечка. Зверніть увагу, як прикрашені вікна. Люди готуються до свята, свято Хеллоуін. Там і посидіти можна, і гарбузів покуштувати. А ось затишне розкішне дерево. Скільки йому років? Знає, мабуть, лише одне це дерево. Там роблять якісь ремонтні роботи робітники, щось чистять, шпаклюють. А в цьому будинку вже собачка проснулася, дає про себе знати. Весело, гучно загавкала. Ось назва вулиці. Почтовий ящик синього кольору. Можна кидати туди листи. А ми йдемо далі. Знімаємо фасади будинків. Мені подобаються зони відпочинку. Прямо біля дверей. Дивіться, які стоять крісла. На дверях висить віночок. І гарбузики поставили. А тут біля входу ще якісь скульптурки. В основному це білочки, як тут, черепашки. Вон там далі можна помітити. Почтова скринька, лавка для сидіння. І ліхтарик горить, бо під деревом з такою широкою розкішною кроною стоїть, тінь дає. А ось зелена огорожа. Виросли дуже високо ці дерева. Вхід. Ось вам така вхідна частина. Можна і не помітити зовсім. Зелені, зелені дерева. Почтова машина розвозить почту. Ось так загородили забор.